Здоров'я зовсім немає. Після цієї війни, оцього всього, дома ці розбиті. Дуже тяжко, дуже. Ні дітей не бачиш, нічого, ні внуків, нікого не бачиш. Чоловік у мене, йому 71 год, хворий раком.
Червоний Хрест разом з WFP привезли гуманітарну допомогу для місцевих мешканців. Це раціон, розрахований на один місяць, на 30 днів. Він покриває 60% калорійності, яку потребує людина.
Якби не ці допомоги, на 2 тисячі пенсії ми б не прожили. Вам дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Ми працювали з World Food Program ще у 2022 році. Це такий дуже потужний партнер, який має можливість забезпечити великої кількості продуктових наборів населення. У 2023 році наша співпраця оформилася як проект, і цей проект почав з кожним місяцем розвиватися. Якщо ми на початку року за місяць була дистрибуція порядка тисячі наборів, продуктових наборів, то наразі цей обсяг досягає 12 тисяч продуктових наборів за місяць. В чому цінність цього проекту? Він передбачає продуктову допомогу саме в тих селах, де йдуть обстріли, де не працюють магазини, де перекриті дороги і дуже складно виїхати з того села. Тому така продуктова допомога один раз на місяць є актуальною і вона підтримує населення сел.